Конкретне місце. Не щось розмите, не щось таке, може десь там в Ізраїлю, на сході, заході. Конкретне місце. Христос мав народитися де? В Віфлеємі. Ти ж Віфлеєм Єфрата. Христос де народився? Де народився? Виконано це пророцтво чи ні? До самих дрібничок. Христос народився у Віфлеємі. Коли ж Христос народився у Віфлеємі, юдейському, за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу хто? Мудреці. Совпадіння? Не думаю. Бог пильнує за своїм словом, щоб воно було виконано. І знаєте, для нас, якщо наше життя то дуже довге, коли приходить кінець життя, то нам кажеться, воно таке коротке. Правда? Коли народжуємося, 15 років, 20, думаєш, кінця краю йому не буде. Коли вже там 70 стукне, думаєш си, знаєте, Бог пильнує на протязі століть, щоб Його слово, воно було виконано.